Зведення за добу почну із хорошого – понад 162 тисячі. Саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 1000 російських загарбників. Металобрухтом стали 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артсистем та ще багато різної техніки окупантів. Біля Маріуполя сьогодні здетонував ворожий склад із боєприпасами. Радник міського голови Андрющенко повідомив, що в місті та районі було чути роботу ППО та звуки, схожі на роботу градів. Після вибухів окупанти відправили гвинтокрили в бік влучання. За його словами, саме цей склад БК окупанти наполегливо формували останні тижні. Нічне полювання снайперів під Бахмутом сили спеціальних операцій відмінусували штурмову групу росіян. Під прикриттям ночі окупанти висунулися в бік українських позицій, але спецпризначенці вчасно вистежили ворога. Снайперським вогнем вони знищили 4 окупантів, ще 3 поранили. Противник зазнав втрат і відмовився від штурму цієї ночі. Маю ще одну хорошу новину. Палає будівля прикордонного управління ФСБ у Ростовській області. Станом на зараз відомо про двох постраждалих, один у важкому стані. У нього опіки, переломи і черепно-мозкова травма. У підвалі приміщення все ще можуть перебувати люди. На складі продовжують детонувати боєприпаси, приміщення охоплене вогнем. Також поряд горить і пальне. Тим часом ворожі ЗМІ з посиланням на МНС назвали офіційну причину пожежі – загорання електропроводки. В оперативному командуванні «Південь» повідомили про нетипову активність ворога у Чорному морі. Ворог вивів 21 корабель і дуже багато одиниць допоміжного флоту. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. А в ЗСУ назвали нові мішені майбутніх масованих ударів Росією по Україні. Найімовірніше битимуть по будівлях уряду, Збройних сил України і Міністерства оборони, розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також під удар можуть потрапити транспортна інфраструктура, гідротехнічні та очисні споруди. Себто все, що може принести горе цивільним і спричинити екологічну катастрофу.